Вже дев'ятнадцятий рік в Одесі проводиться всеукраїнський турнір з дзюдо. На цей раз спортивна подія присвячена Дню захисту дітей. Позмагатися приїхали юні спортсмени з різних куточків країни. двісті п'ятдесят учасників з тринадцяти областей України зібралися в Одесі на всеукраїнському турнірі, аби боротися в прямому сенсі слова за звання кращих з кращих.
Ірина Златарєва Юлія. І готується Гунчак Анжелія.
На змаганні боролися як більш досвідчені дзюдоїсти, так і новачки у цьому виді спорту. Тільки півроку займатися дзюдо і вже показувати гарні результати. Це можливо завдяки щоденній праці над собою, говорять спортсмени. Систематичні тренування і трохи удачі на татамі.
Почуття внутрішньої сили, що ти, незважаючи на що, можеш бути сильною і перемогти в будь-якій ситуації.
Перемогу здобув Голіков, вийшов до півфіналу.
Дзюдо – вид спорту, який люблять як хлопці, так і дівчата. Різниці у тренуванні майже немає. Усі на рівних умовах. Головне бажання постійно вдосконалюватися, переборювати самих себе, розповідають тренери.
Найскладніше е, побороти, мабуть, е, нерви. <laughs> Це найскладніше. Що тренерам, що спортсменам. Я також спортсмен, тому я знаю все це на собі. Це тільки робота над самим собою. Ніяк. Навряд чи хтось, тренера, так, мабуть, трохи якось виходить заспокоїти, але якщо ти сам себе не заспокоїш, тобі <laughs> ніхто не поможе.
На турнірі з дзюдо змагаються спортсмени трьох вікових категорій. Організовувати спортивні події під час війни надзвичайно складно, але воно того варте, говорять досвідчені дзюдоїсти.
Не просто було організувати наш турнір. Це пов'язано, по-перше, з ситуацією в нашій країні, по-друге, з коштами, але ми е, знайшли, е, вирішили це питання, бомбосховища і ще багато питань, пов'язаних з безпекою дітей. Ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє.
Дзюдо юні спортсмени починають займатися з трирічного віку. Цей вид спорту допомагає розвивати як фізичні дані, так і розумові. А підказати, дати пораду і показати майстер-клас завжди допоможуть досвідчені спортсмени.
У нас війна, але дуже багато інтересу у дітей. Майстер-клас відбудеться завтра, після змагань, і я буду показувати дітям, звісно, якусь техніку, будемо розказувати їм історію дзюдо, як починалося дзюдо в незалежній Україні.
Не забувати про спорт і проводити змагання на високому рівні важливо і у воєнний час. Подібні події об'єднують. Дзюдо демонструє приклад спортивної боротьби, впевнені організатори і гості всеукраїнського турніру.
Ми виборюємо нашу незалежність, нашу соборність та державність. І Це дуже важливо демонструвати приклад того, як об'єднує спорт, того, як заради миру, заради спорту люди займаються, змагаються. І ми бачимо, що молодь дуже щаслива.
Спортсмени змагаються до фінального блоку, у якому розгорнеться запекла боротьба за медалі. Перше, друге і два третіх місця у кожній віковій категорії.